Друзі, всім привіт! Мене звати Жанна, ви на моєму каналі. Я хочу привітати наших нових учасників нашої спільноти. Вітаю! Почувайте себе комфортно та затишно, у нас цікаво. Хочу розповісти, про що взагалі мій канал, бо були питання, це для фахівців, чи це для просто людей, які цікавляться. Мій канал популярної психіатрії та психотерапії, він не для фахівців, він для людей, які цікавляться власним психічним здоров'ям, будь-яких професій, будь-яких компетенцій, будь-якого віку, статі і всього такого іншого. Переважно я розповідаю те, що актуально, що цікаво людям, як це я розумію. Хтось мені пише, питає, там, розкажи те і те. А хтось на консультаціях, я практичний лікар, психіатр, психотерапевт, тому в мене ну, достатньо багато консультацій, щось люди, люди питають, щось вони чимось цікавляться. І коли я розумію, що це запитання вже звучить від там, третьої, п'ятої, десятої людини, значить є потреба, треба розповісти. Це психіатричні питання, це психотерапевтичні питання, це якісь загальножиттєві питання, які також можуть опосередковано впливати на наше психічне здоров'я. А ще бувають відео на моєму каналі парфумерні, не дивуйтеся, <laughs> не лякайтеся. Це моє захоплення, моє хобі. Іноді відчуваю таке бажання і потребу знімати і таке, але не настільки часто, щоб робити це на регулярній основі, створювати для цього якийсь окремий канал, тому от вирішила, вирішила так. Ну і до того ж, що іноді люди, які цікавляться моїми відео про психотерапію, психо-, психіатрію, хочуть послухати ще щось, а люди, які мої парфумерні друзі, також мають зацікавлення в питаннях якихось про психічне здоров'я, тому вважаю, що а, таке поєднання може бути, тим більше, що кожен може обрати, що йому цікаво, що йому подивитися. Отже, таке вступне слово, вітаю, почувайте себе вільно, коментуйте, ставте запитання. Єдине, що я хочу сказати стосовно запитань, що це бажано, щоб було саме запитання, а не претензії. Чому? Тому що, скажімо так, мені, ну, претензії взагалі не зовсім зрозумілі, які для, до мене можуть бути претензії, враховуючи, що створення каналу є моєю власною доброю волею і, в принципі, Люди, які це дивляться, також з власної волі, вони можуть дивитися, можуть не дивитися, які претензії до мене, я не розумію. Я ні в кого не на роботі, не на зарплаті. Іноді питання висловлюються в формі претензій. Друзі, дуже важливо, і це напряму пов'язано з цією темою, про яку сьогодні я буду говорити. Отже, дуже важливо розуміти, що якщо ви хочете отримати відповідь, то це має бути саме запитання. Претензії звідки беруться? Чомусь комусь може здаватися, що я читаю думки, я думок не читаю. Ну, там була конкретна про абревіатури, що не зрозуміло, що таке ка пе те. Друзі, це нормально, що не зрозуміло, тому що рівень знань в людей у всіх різний. Є люди, які не є фахівцями, не є психологами, не є психотерапевтами, але цікавляться темою і знають стільки, що іноді там я якусь інформацію, чесно скажу, мені абсолютно за це не соромно, дізнаюся від своїх клієнтів, пацієнтів або просто там від знайомих, які цікавляться. Це є нормально. Тож рівень знань по інформованості у кожного свій. Якщо ви чогось не знаєте, можна запитати, я завжди відповідаю, я завжди відкрита, я завжди поясню. Але тоді, коли це у формі запитання до мене. Сподіваюся, що ми з цим розібралися. А взагалі-то я за коментарі дуже вдячна. Конкретно сьогоднішня тема відео народилася теж з коментаря однієї з підписниць. Там була тема «Рдух у дорослих», а людина прочитала «друг у дорослих». Думаю, чому у дорослої людини не може бути друга? І я дуже дякую, що ви написали про цю, ніби про це помилкове прочитання, тому що насправді, ну, по-перше, <laughs> що таке різні там описки, очитки, да, це певна проекція, це може бути щось важливе про вас. А може і ні, а може просто так, а просто так ви побачили, мені це написали, і я зрозуміла, що треба зняти таке відео, тому що насправді дуже багато запитів про таку тему, от дружба в дорослому віці, як знайти друзів, як знайти коло спілкування. От про, про це ми сьогодні і поговоримо. А що стосується різних неправильних прочитань, можу вам розповісти, як я минулого тижня спозорилася в інтернеті, значить, кінець тижня, п'ятниця, купа справ, хтось щось пише, хтось щось питає, ось цей от емоційний фон не припиняється, там ще мені треба їхати На перформанс, на виступ. Я бачу в інстаграмі картинку, яка мене тригернула. Я вирішила, що це якась недолуга реклама барбершопа, де використовується фото військового і такий, ну, як мені здалося, не без поваги, такий якийсь з насмішкою напис. Я прокоментувала, хоча я дуже рідко це роблю, в принципі, втримуюсь. І потім з того, що мені відповіли на, на, на мій коментар, я зрозуміла, що я неправильно зрозуміла, що це взагалі таке, тобто це був жарт, це взагалі було не те, про що я подумала. І моя перша думка була така, думаю, боже, який сором, який кошмар. Читаєш сракою, рвешся писати коментарі. Ну, знаєте, така типова реакція. Потім я думаю, ну чекай. Ну, ти працюєш е- з людьми, живеш сьогодні в Україні, тобто ти більше готова до якогось чергового е- крінжа, до якогось чергового дна чи чогось ще негативного, ніж до позитиву, ніж до постороннього. Тобто це є для тебе проєктивний тест, про що твоє життя на сьогодні. Звісно, що я видалила той коментар, звісно, що я написала, що вибачайте, не розібралася, тобто ніякого не було конфлікту, нічого такого. Але це про те, чому я це вам розповідаю, що всі ми люди. Всі ми люди, все можна виправити, все можна, якби, якщо це проаналізувати, пропустити з емоційного мозку, трішечки дати і, і, і лобним долям, які у нас відповідають за аналіз інформації, за контроль нашої поведінки, трішечки дати теж попрацювати. Отже, до нашої теми про дружбу в дорослому віці. Та, і хочу сказати, що якщо ви чуєте якісь сторонні звуки там, да, то я просто зараз знаходжуся на своєму робочому місці в поліклініці, поліклініці, тому якісь звуки можуть бути, там по коридору ходять люди, вони розмовляють, чхають, кашляють, шоркають. Я не бачу в цьому великої проблеми, тому що, ну, це життя, це моя робота, можете вважати, що ви от у мене тут якби безпосередньо знаходитесь. Та? Тому що якщо б ви сиділи в моєму кабінеті, це б ви так, так само чули. Тим більше, що це про нашу сьогоднішню тему, так чи інакше, про людей поряд. Отже, такий вступ. Поговорили з вами майже десять хвилин, але це також важливо. Багато людей звертаються до мене на консультацію. Ну, це більше психотерапевтичні консультації, але є і на лікарських консультаціях люди говорять про свою самотність. А ви могли бачити, якщо цікавитесь цією темою, десь всередині листопада оприлюднили таку інформацію, і всі ЗМІ її, в принципі, також опублікували, що Всесвітня організація охорони здоров'я визначає фактор самотності як великий виклик, велику шкоду для не тільки психічного, психологічного, а і тілесного, соматичного здоров'я людей. А самотність прирівнюється до шкідливого впливу п'ятнадцяти цигарок на день. Отак от. Отже, вже на рівні ВООЗ почали говорити про цю, в принципі, очевидну річ. Ну, насправді, то є така тенденція, я про це вже говорила, що періодично є певні хвилі, ну, пев-, певної моди, певних тенденцій, і то одне говорять, то інше, але от якось так зараз тенденція на підтвердження дуже класних, корисних, але в принципі таких речей, про які вже, ну, давно людству відомо. Що бути з кимось краще, ніж бути самому, це відомо ще було первісним людям, первісним племенам. Що фізична активність класно впливає на здоров'я, ну, про це ще з античності люди знали. Те, що важливо харчуватися збалансовано, свій організм забезпечувати всім необхідним, ну також не нова ідея. Те, що важливі дихальні вправи, те, що йога допомагає, ну також. Да? І от якось так ми приходимо до, в принципі, це класна тенденція, що, скажімо, якісь такі давні істини, давні знання, давні практики класно поєднуються так, така собі еклектика з сучасними підходами, з комп'ютерними технологіями, з сучасними ліками, і це все в комплексі дає чудовий результат. Отже, про самотність. Люди іноді, звертаючись на консультацію, кажуть про те, що, ну, якщо це лікарська консультація, скажімо так, що е, мені дуже погано, я самотня людина, я не можу, е, мені страшно самій чи самому, там, складно бути самому, складно засинати. Е, зрозуміло, що частково це можна виправити ліками, це можна, ну, можна налагодити сон, можна налагодити настрій, але очевидно, що я ніяк за допомогою ліків чи за допомогою навіть психотерапії, якщо це людина в мене в терапії. Ну, я ніяк не зміню ситуацію з самотністю, тобто ту ситуацію, що у людини нема поряд доволі когось близького, з ким можна було би жити і проживати кожен день свого життя. Тому така проблема є актуальною. І нерідко люди звертаються з тим, що, скажімо, у мене нема друзів, тому що ті друзі, які були раніше, зараз з ними не цікаво спілкуватися, а нові друзі, ну от я не знаю, де їх взяти. Тому нема кола спілкування, мені самотньо. Багато людей звертаються, тому що нема партнера, нема партнерки, нема парних відносин, а хотілося б. І це такі дуже поширені запити в психотерапевтичній роботі. Зрозуміло, що за сьогодні все це ми не розберемо. Це може бути, якщо щось вам цікаво послухати, то пишіть. Це може бути тема для наступного відео. Але сьогодні я би хотіла зупинитися на декількох о, таких питаннях, які собі намітила. Перше. Що може заважати дружбі в дорослому віці? Чому відносини можуть руйнуватися? Це пов'язано із тим, що в різних періодах свого життя, тобто в різному віці, ми дружимо дещо також по-різному. Скажімо, якщо в дитинстві сформувалася ця дружба, в шкільні роки, там, в студентстві, в юності, то ця дружба може триматися на спільному місці, де ми перебуваємо. Елементарно. Діти ходять в один садочок, потім вони пішли в одну школу або в один університет, інститут, отак вони і дружать, тому що спільне місце перебування, з кимось треба спілкуватися, відповідно, спільний досвід, спільні, можливо, якісь інтереси, захоплення, гуртки знов-таки. Так формується наша перша, наші перші дружні чи там навіть у когось і парні відносини. Є ж люди, які починають якісь там романтичні відносини ще в школі, то й в садочку. Що ще може тримати нас разом? Як не дивно, конкуренція, особливо в підлітковому віці. Там, ти мене спонукаєш, там, ти класна дівчина чи хлопець, то я за тобою буду тягнутися, я з тобою буду конкурувати. Клас! Для підліткового віку така дружба перспективна, тому що вона не тільки задовольняє нашу потребу в близькій людині поряд, а ще й спонукає до розвитку.
Що відбувається, коли ми дорослішаємо? Ну, звісно, звісно, за тієї умови, що ми таки дорослішаємо. Тобто ми починаємо, стаємо більш психологічно зрілими, і нам стає вже не цікаво дружити з тими, хто просто знаходиться поряд. Нам вже не хочеться конкурувати, нам це не цікаво в дружбі конкурувати, тому що ми розуміємо, що для конкуренції є інші е, галузі нашого життя, і дружба такою бути не може, пов'язаною на конку-, з конкуренцією вже в дорослому віці. Доросла людина має вже все собі довести і, і принаймні в близьких відносинах вже заспокоїтись. І може статися так, що дружба руйнується, та давня дружба, коли в нас нема спільних цінностей, тому що дружба в зрілому віці тримається на спільних цінностях. І саме тому, коли ви розумієте, що так, нас з людиною багато чого пов'язує, а ми багато чого прожили разом, але наші цінності розходяться тоді, коли ви усвідомлюєте взагалі, які ваші цінності, а це також про дорослішання. Тому що діти і підлітки такими <laughs> поняттями ще не оперують. А тоді дружба руйнується, ви просто розумієте, що ну, вас нічого більше з цією людиною якби не тримає, крім спогадів. Це питання, чому відносини руйнуються. Відповідно, де їх знайти? Як, чи, чи можливо в дорослому віці знайти нових друзів? Чому ні? Але тоді треба шукати людей зі спільними цінностями. Це дещо складніше, тому що ви вже навряд чи будете дружити просто там за місцем свого перебування, там на роботі чи там з сусідами. Звісно, це може бути так, що поряд з вами працює чи живе людина, яка поділяє ваші цінності, але може і не бути. Я хочу сказати, що дружба вже не буде триматися тільки на цьому. А, тобто, якщо шукати людей зі спільними поглядами на життя, зі спільними цінностями, зі спільним ритмом життя, то я думаю, що на цьому шляху вас чекатиме успіх. Є ще така думка, а може це міф, а може стереотип, зараз розберемося, що тоді, коли людина починає працювати з собою, йде в психотерапію, в неї руйнується те оточення, яке було.
І є навіть така думка, що от там до психотерапії ти була така класна людина, така класна дівчина чи хлопець, а тепер ти якесь зле, ти якесь противне, конфліктне, і з тобою не прикольно дружити. І деяких людей навіть зупиняє від того, щоб йти в психотерапію, от така думка, що це зруйнує моє життя. Я стану якоюсь такою жахливою людиною, що зі мною не захочуть дружити чи спілкуватися ті, хто раніше був в моєму житті. А, і так, і ні. Скажімо так, психотерапія, як і сам процес дорослішання, він дуже змінює нас самих, відповідно наше оточення. То ви можете зробити висновок, в принципі, самі, враховуючи те, про що я говорила раніше. Якщо людина починає помічати свої власні кордони і відстоювати їх, починає розуміти свої цінності, починає прислухатися до власних бажань, то, звісно, якщо в вашому оточенні до цього були або переважали люди, які порушували ваші кордони, які маніпулювали вами, дружба з якими була такою дуже, ну, знаєте, несиметричною, коли ви людині багато даєте, а у відповідь дуже мало отримуєте, або коли вас ви просто використовують. Зрозуміло, що таким людям з вами стане дуже-дуже незручно, і вони підуть з вашого оточення. І я думаю, що так, це може бути неприємно, це певний розрив, це прощання, але я думаю, що це на краще. Тому що замість цих людей можна в своє життя покликати, запросити тих людей, які будуть спілкуватися з вами на позиції дорослий-дорослий. Тому що коли ми спілкуємося на позиції дорослий-дорослий, ну, скажімо, не те, що там взагалі нема маніпуляції, але вони там мінімальні. Там менше пасивної агресії, там конфлікти проговорюються, вас ніхто не використовує, кордони оговорюються і намагаємося їх не порушувати. Бо чого? Бо у нас спільні цінності, ми один для одного є цінними, ми починаємо цінувати один одного. Третє слово про цінність, да? Цінність, цінність, цінність. І ми не хочемо втратити. Саме тому ми вчимося ці відносини вже по-дорослому формувати, вибудовувати.
Отже, підсумовуючи, чи потрібні нам люди? Звісно, потрібні, якщо ви вважаєте, що люди вам не потрібні, що вам краще самому чи самій. А, можливо, це привід от, звернутися до фахівця і розібратися, чому так. Тому що так, існують інтроверти, існують люди, яким, правда, не потрібно багато спілкування, яким не потрібно там купа людей, купа знайомих, там якісь гучні вечірки, повірю. Але люди, яким взагалі не потрібні близькі відносини, якщо це здорова людина, серед здорових таких нема. Тому е, нам всім потрібна своя спільнота, нам всім потрібна своя якась група, де я прийнятий, де мене люблять, де мене розуміють, де я можу бути собою, а якщо раптом я буду там проявлятися якось не дуже прикольно, там, чи буду сумна, чи роздратована, чи зла, то мене також приймуть із цим. Це є дуже важливо, і це є те, що завжди нас підтримує, тому що багато людей, які стикалися з кризами, але мали при цьому підтримку рідних, друзів, близьких, яких, якоїсь своєї спільноти, набагато легше, набагато краще виходили з цієї кризи, справлялися з нею. Тому це все є дуже-дуже важливо. В принципі, те, що я хотіла вам розповісти, я розповіла. Також хочу на... в кінці сказати, що мене дуже тішить те, що доєднуються нові люди, що ми спілкуємося, щось обговорюємо, тому що це свого роду також певна спільнота, куди ви приходите і можете дізнаватися щось про своє здоров'я, про своє життя, про щось говорити. Тому от я сподіваюся, що така от YouTube-спільнота також може бути таким місцем, де вам буде цікаво та затишно. Тому залишайтеся зі мною, поширюйте це відео, ставте вподобайки, підписуйтесь, рекомендуйте друзям, знайомим, сусідям. У нас ще попереду багато з вами цікавого, тому будьте здорові, будьте в безпеці, піклуйтесь про себе, не забувайте про себе і до нових зустрічей. Пока!